Вітаю, любі спонсорочки! Ми продовжуємо з вами гратися з Тіаном і Рен в археологічну експедицію, в дослідження джунглів. Тож, приємного вам перегляду того, як Тіан лазить по кущах. І ми будемо здіймати, мабуть, Тіана вже, того що п'ята сорок дев'ять, вони почувають себе дуже погано. Давайте ми в цей кущ і насрем зараз, того що, ну, <laughs> а куди ще в нас немає іншого вибору. В нас є е, душ ось цей в пляшці. Так, в нас є душ в пляшці, е, водоспад. Ось цю рибу. Е, я не знаю, що з нею робити. Вона вже здохла, мабуть, двадцять разів. Зараз Тіан помиється отако, а, з'їсть що-небудь. А що в нього? В нього нічого нема з'їсти. З'їсть яблучко. Два яблучка з'їсть, і ми можемо, до речі, з'їсти а, якусь із цих ягідок, наприклад, ось цю. Спробуємо. Можливо, вона дасть йому настрій такий сфокусований. Буде зараз. Ага, вона дала йому сфокусований настрій, але у нього це прокляття. Тут пишуть, що Тіан є веселим сімом, вони схильні бути щасливішими частіше. Так, почекай, будь ласка, в нас є Сайзот Затеранський, який дуже хоче їсти. Він тут щось баганякнув і якісь у нього є незрозумілі дії. Давайте ми його погладимо, а потім погодуємо ось за п'ять доларів ось таким чином, того що миски в нас з собою нема. І Рен ми також будемо вже прокидати, того що, ну а що? Боже, як в них стирчать ці ноги звідси, я просто так ору. Я не можу. Напевне, тут ми також в цей кущ зараз насрем, тому що їй також треба сходити попісяти. І в неї є водоспад цей в банці, ой, в пляшці. Так, є. Ми помиємося трошки і поїмо. В неї є е, цей смажений сир. Ready to eat. Тож, ось, ось така у нас сьогодні ранкова рутина. Тіан може також ось ці всі ягідки взяти. А тут ще є кущик. Так що, так що так, якщо що, можна буде посрати ще в інший кущик. І ми йдемо сюди. У нас тут вже відкрита ця локація. Йдемо сюди разом. Ні. Хай Рен пожре. Їж!
Nilsau.
Чого воно скидає все це говно? Я не розумію.
Ugh.
Гра поламана вщент. Ми продамо гамно. Класно, що тут можна так робити. Продавати гімна. А у нас, до речі, є з собою каструлька. Каструлька є з собою. Ти поїла, ти не наїлася. З'їж іще один, мабуть. Отак трошки. І йди з дядьком Тіаном разом сюди. Тіан, іди ось це викопай, того, що ти займаєшся якоюсь дурістикою. А ми сюди приїхали взагалі-то, взагалі-то не ляси точить. Що це таке? Кошмар про крадіжку персональних даних. Ти встановила TikTok собі у вісні, що він вкрав твої персональні дані. Ну, типу, шутка про TikTok за триста. Де наш Сайзот затиранський? По кущам лазе. Зараз якийсь білок тут нашукає, і вони його, блін, покусають. Кек. <laughs> Індіана Джонс, я не можу. Я ору. Так, е, Рен іде до дядька щось домахуватись до нього.
Wixinia. Zirkuni Swarspa.
Він тут викопує ці викопки, так що ти іди, напевно, сюди вниз. Е, страшно, прям капзда, але ми йдемо сюди. З тобою, Рен. Давай. Ти вже доросла дівчинка. Можеш також іти і розвідувати. Не тільки ж дядькові. Правильно? Правильно. Подивимося, що там. Вивчимо ось ці штуки. Тут якраз. Блін, а ось цих чуваків, напевно, також треба щось з ними робити. Вони ж не клікабельні. Це можна try to pass, але ми не будемо це робити. Ось сюди треба вставати. Треба повивчати це все. І оце треба вивчити. В нас є така ніфігова можливість померти. Я не той. Не задовбусь це казати. Ідем, все це вивчаємо. Дядько навернув ягодок, ягідна концентрація. Я забула, що я перекладала ці мудлети. Я вже думала, господи, не хочу я оце читати, бо зараз прийдеться перекладати оце на камеру, що я робити не люблю. Бо будуть мізки дуже сильно скрипіти, ви навіть зможете почути, <laughs> якщо я буду перекладати. Але, блядь, нахер воно скаче. Але я це вже переклала. Тож читаємо. Від поїдання ягоди з дикого дерева емоцій. З'ївши ці ягоди, Тіан стає більш зосередженим та швидким, наче мачете. Краще не наче мачете. Або, або що? Зосередженим та швидким, не наче мачете. Воно взагалі не звучить гарно, того що там наче, мачете, е, не, не той. Не мечиться. Е, що тут ми можемо зробити? Капзда. Sunglif offering to leaves. Е, Допоможе тобі Господь. Ні, не спрацювало. Я сподіваюсь, ти не помреш зараз. Що це? Неправильний механізм. Це не пісок, це кисляний порошок. Фу, Рен розплачується за активацію захисту храму. Ех, в тебе є ще ця водоспад в пляшці. Використай. Бо кисяним порошком тебе засипало, блін, воня. Давай спробуємо ще. Лівс гліф. А може тут взагалі не треба?
Way bow.
О, ні, треба. Вона зробила правильно. Рен обходить захист храму і ворота відкриваються. Тепер Рен може відважитись зайти глибше до храму, щоб пошукати скарби, котрі можуть бути там заховані. Ідем сюди. Ідем сюди. Тіанчик, а що ти тут на... Ага, це неправильна, коротше, хрень. Все правильно Рен зробила. Що йшла саме туди і досліджувала саме той механізм. Давай, досліджуй цей механізм. Ще ж вони чхають. Прокляття чхання в них, господи, прости. Тут якийсь постамент. Дядько. Тут є якісь чорти, якась фігня. О, отут можна відкрити. Слухай, відкриєш? Хай краще тебе проклянуть, ніж Рен. Мені страшно. І що ж ти тут дістанеш? Так. Тіан знаходить декілька дивовижних предметів в скрині з скарбами. Артефакт, пригодницьке спорядження і кладе все до особистих речей. Яке пригодницьке спорядження йому тут випало? Мері Беріс. Рілі. І ось це. Давайте ще раз з'їмо е, серебрі... Серебри... Блядь. Коротше. Я зрозік, паровозик. Рен вивчає там той механізм. Тут ще є якісь механізми? А що таке? Він додомку хоче, він додомку хоче, я також хочу додомку. Ми, напевне, не будемо всі е, чотири дні тут стерчати, а може й будемо, не знаю. Вже ми до храму дійшли. Зараз ми його пройдемо і поїдемо додому. А оце що? О, це також, це також ці штуки треба вивчити. Я те сподіваюсь, що ми зараз тут не помремо, бо тоді, блін, або Тіан, або Рен будуть виправдовуватися перед е, тими родичами, які залишилися.
Так, е, Рен... Коротше, я не буду все це перекладати, просто скажу, що там було написано. Там було написано, що Рен знаходить, коротше, деякі механізми, які не потрібно робити, а є ті, які потрібно робити. Ну, типу, вона може спробувати попитати свою удачу, спробувати ось ці штуки активувати, але вони можуть бути неправильні. А оці точно будуть неправильні. От, так що поки що ми йдемо до Тіана і дивимося, що він там робить. З'їмо, мабуть, ту ягідку. Ось цю, щоб було їй щастя. І ось цю можемо, щоб енерджайзнути її трохи. Скільки вона дає? Три. Воно буде підсилювати.
Lure.
Все отлично, прекрасно, класно, сосно.
Uh-huh. Ooh.
Ти можеш спробувати активувати, але ми... Е, а що, а чому, чому я не можу продовжити? А, типу вже. Е, Тіан нічого не зрозумів з цих скелетів.
Brisham. Wafadub.
Можливо, і не варто їх чіпати, я отак думаю.
Gavril. Scuba.
Ах, давайте ми не будемо це чіпати. Я зараз збережусь. І ми підемо, спробуємо ось це активувати. Енергійно. Спробуємо сюди застрибнути. Допоможе тобі в цьому Господь, Бог. Кінець відпустки. Лише один день залишився до кінця відпустки.
Garnoosh.
Ну, а що тут?
Huh?
Капзда.
Uh.
І що на цей раз?
Huh?
І що на цей?
Oh.
Пронесло? Чи ні?
Uh.
Е, нічого не, не, не відбулося.
Anna.
Вона, типу, фух. Типу, фух. <laughs> Я, блядь, не знаю, як це перекласти. Просто фух. Все нормально. Вона здобула, кажуть, якусь навичку сальвадорадської культури в результаті цього трошки підвищила, чи що там було написано. Куди ти почортував? Ні, Тіане, ти йдеш сюди, і ми пробуємо е, flirtiness. Можна е, flirtiness стати і спробувати сюди заскочити. Я все ж таки не хочу. Що ти, куди ви чортуєте постійно? Я щось не розумію. Я прям, ну, взагалі не розумію, куди вони ходять. Так. Я спробую ще раз. Боже. Збав. Куди ви всі чортуєте? Джон, блядь. Іди сюди. Я просто щось не дуже хочу, щоб оце от там щось, якісь дротики летіли, все таке. Ні, все одно очко. І зараз якесь буде прокляття, або навіть ми помрем.
Що? Що? Неправильний механізм. Симці на ім'я Рен на мить вважається щось містичне, тепер вона почувається дуже самотньою в цьому світі. Ах, бля. Від спрацювання захисту храму. Покинута. Іди, Тіан, розрадь свою курочку. Family Kiss. Може, ще якийсь обійми її, боже. Глибокі думки. Affection, прив'язаність. О, hug. Щоб вона не відчувалася... Не відчувалася. Не відчувала себе покинутою.
So.
Скажи, все окей, зараз я піду ті механізми сам е, по... той, пороблю.
Saya.
Капзда.
After.
З'їж ще. Досить вам тут обсмакуватися, господи, мені це вже стой.
Nalfi
Смахує на щось <laughs> не дуже здорове. Я зрозумію, я розумію, що ви, ну, якби, трошечки, ну, типу, дуже близькі, але все ж таки як дядько з падчеркою, а не як там щось іще. Так. Фу, я не знаю, як тут що його робить. Давайте на еніки-беніки. Еніки-беніки їли вареники, еніки-беніки, що там далі, блядь, я не знаю. Хай буде середній activate. Uh, right, uh, middle. О. Господи, збав, допоможи, блядь. Пиздець тобі. Ого. Фух. Тіан е, втратив. А, ні, не втратив. Тіан здобув трошки handiness skill у в результаті цієї уникнення disaster у. Disaster – це загроза. Так, середній в нас точно не підходить, бляха. Фу. Капзда. Ти сюди. Я умоляю вас. Все, хорошо, хорошо, хорошо. Обходить захист храму. Прекрасно. Боже, Тіан міг нахрін отруїтися зараз у нас. Ідіть сюди, будь ласка, разом. Сайзот Затиранський, е, хай не лагає, а йде також сюди. Е, це капець. Телепортації оці. Де Рен? Господи, бляха. Що тут у нас? Спускаємося сюди. Сюди. Боже, тут ще щось, якісь ці чуваки. Так, тут ще одна є ловушка. І отуди ми проходимо. І це все? Більш ми нікуди не проходимо. Я думаю, це все. Бо сьогодні, ну, нас пронесло чисто психологічно спонтанно. А Рен тут взагалі проблеми в неї. Давай ти це вивчаєш. Блять, Тіан! А ти вивчай це.
Можливо, вам варто було б трошечки сельвадорадської культури підкачати, щоб е, трошечки, ну, знати, як воно і що. Можливо, наступного разу. Так, вже друга година дня. Нам треба, напевне, вже звідси вибиратися к чорту. Так, наш сайзотик також тут лежить. Він мокрий. Там дощ на вулиці страшний. Вау. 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 До речі, тут нарешті з'явилося те, що дощ, today's forecast. Хоча все це, блін, давно перекладене вже. Щось воно не працює. Е, так, щось він знайшов, щось він знайшов. Ага, це окей. Оце спробую. Бля.
Chibi.
Все добре, все добре. Все добре, в нас є вогнегасна піна. Погасив себе. Молодець. Вогонь може зігріти холодної ночі, але він також може знищити все на своєму шляху. Тіан нарешті побачив це на власні очі, і цього досвіду він більше ніколи не захоче повторювати. Я зрозік, в тебе є ще waterfall in bottle? Водоспад у пляшці.
Obite.
Мало не згорів. Ось для цього нам потрібно було ось ці всі вогнегасні піни, вся ця фігня. Е, так. Якісь тригери вона е, з'ясувала. І що тут? Спробуємо. Помрем, так помрем. Перезапустимося. Ні, не помрем. Все нормально. Е, ворота відкриваються. Відкриваються? Це я написала відкриваються. Відкриваються ворота? Ой. Для чого, для цього і потрібна вичітка потім, бо я, ну, блядь, ну, ну який відкривається, якщо відчиняється, господи ж прости. Так, мої гарні, ви знайшли кімнату, мабуть, яка тут головна, головний скарб тут лежить. Тіанчик, ти в мене відкриваєш ось це, а ти, моя курочка, ось це. Давай, я тебе заскріншотю зараз. Дістала моя булочка найкращий. Вау! Вау! Дослідження храму завершено. Рен найцінніший скарб цього храму. Що? Рен найцінніший скарб? А, чи, ну, коротше, напевно, знайшла найцінніший скарб цього храму. Їй треба оглянути тут усе перед тим, як остаточно піти. Раптом залишилося ще щось. Так, дивимося, що тут написано. Знаходить декілька дивовижних предметів. Вона отримує симолеони, бере скарби, артефакти, таємничу реліквію та кладе все до особистих речей. Що в нас є? Якась хрень. Тарілочка за десять ка. Я обосруся щас. Це типу А, календар, типу календар Майя, типу відсилка на це. Вау! Це просто капзда. Ми це продаватимемо в нашій крамниці за двадцять тисяч симиліонів. Ви розумієте це чи ні? Оце так, Тіанчик. Ти також щось дістав прекрасне. Боги, бляха, розгнівались на нього і накладають прокляття. Яке прокляття? Він вже проклятий. Чхає. А, я вважаю, що нам треба сходити в...
Parsagop Rabe?
Вона просить у нього якийсь advice.
Maranoi.
Ти завжди будеш моєю бейбою, <laughs> Рен. Нам треба їхати в бар і відмітити це. Відзначить. Я офіційно дозволяю Тіане тобі зараз набухларезиться. Просто дуже сильно. І, до речі, казали, що варто Тіанові знайти якогось аборигена тут. Ну, я не знаю, ну я не знаю. Тут одні жінки, чоловік — це оцей чортик Якобо Бечера, я не грибу, як це читається. О, є, є якийсь прикольний. Якийсь блондинчик прикольний. Ой, господи, прости. Ну, це рандоми, що ви від них хочете? А, і я нічого від них не хочу. Рен е, тут у нас зажигає, танцює. Тітонька побрилася на лисо, того, що я їй видалила зачіску, просто цю дурну е, цецешну. <laughs> І тому вона вирішила тепер ходити лисою. Але, ну, типу, вона і так прекрасна. Жінки прекрасні з волоссями, без. Е, я не знаю, ти хочеш їсти? Ні, ти не хочеш їсти, ти хочеш спілкуватись тільки. Ну і чхаєш. Давай поговоримо з Тіаном, можливо, you are my favorite, скажемо щось таке. Ой! Ой! Яка прикольна у вас зачіска, мадам. Боже. А як ти отжигаєш? Це румбасим. Отак от. Я також хочу так танцювати. Але це треба мати навичку сальвадорадської культури. Боже. Я однозначно хочу так танцювати. Щось ви тут пліткуєте. А хто пить буде? А, бармен наш вирішив, е, що йому це не потрібно. Окей. Давайте наллємо собі тоді. Е, мей напої для всіх. Оце Аворналіно. Зробимо. Що це таке? Forever the favorite. А, типу, тобі сказали, що ти його улюбленець. І у тебе тепер такий щасливий мудлет. Класно. Ти можеш взяти якісь чіпси чи ні? Ні. Тіан. Mixology skill е, апрувнув свій. А, в нього не було. Він здобув. Я зрозуміла. Е, іди бери. Вінцо. Давай накатім вінца. Тіанчик. Кійоші. Іди в дупу.
Ой, вона почала розмовляти. My mother is what? <laughs> Хто моя мамка, каже? Типу, щось сказала таке дебільне. Це мій е, самий просто <laughs> найбільший страх в цьому житті. Сказати іноземцю щось, а він сприйме це як образу. Але іноземці, в принципі, вони, ну, шарять, що ти іноземець і ти не гребеш. Так, ну тут аборигенів в нас нема, так що давайте
Boo Ukinik.
нахитнем вина. Кому ти розповідаєш?
Tringella
Бо зараз ця тітка скаже, слухай, я тобі зараз наб'ю хлібло. Глянь, вони всі попроклиналися.
Shana. Iwata
Це Тіан прокляття тут розпространяє, чи що? Тіан, а може щось спитаєш у бармена про прокляття? Ти можеш спитати у нього? Е, дружність, е, Сальвадорадін Introduction. А як це? А як це? А як це? Ой, знову я цього бармена відволікаю від його роботи. Як це? Отак от, канчічі, кажеш? О, іди, бо ти всцишся зараз. Боже, вони дуже просто в дискомфорті, тому що їх прокляли. А може тут якось можна Мадре Косеці принести якусь хрень, і вона, типу, зробить... Donate to dispel curse. Слухайте, та ти що? Ідіть, задонатьте Мадре Корсеці, щоб вона зняла за все прокляття вонюче. двісті п'ятдесят гривень коштує. Це фігня взагалі. Копійки. Ідіть. Ой, і треба йти вже видвігатися до нас додому, того що, якби, той. Е, вже вони ніякі. Ідіть, іди також задонать, щоб вона зняла прокляття з вас. Господи, помилуй! Іде з винцем. О, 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 все, вона... О, що тут написано? Cursed no more. Від пожертви статуї Мадри Косеки. Косеці. Треба. Що ти робиш? Що тут написано? Мадре Косека прийняла ваш humble donation і зняла прокляття. Все. А що тут? У нас є якісь е, корисні штуки, хоча ми вже завтра їдемо додому. Нам не треба.
Pishi Pishi. Shippy Shepherd.
Але мачете ніколи зайвим не буде, знаєте чи не знаєте. Ти випила це, досить це хлістать. Все, їдемо додому.
В нас прям дуже гидкий стан. Вони хотіли спати, Рен вже лягла. В принципі, в тому, в чому і стояла, в тому і лягла. Тіан трошечки, мабуть, все ж таки змінить свій outfit на спальний. Навмання виберем бляха, бо я ніхріна не пам'ятаю, де і що. Це в нього домашній, я з Розік. Давайте загасимо, бо він хоче загасити вогонь, щоб в нього страх пропав. Ні? Ні, тоді розпали нахрін. А, він не може розпалити, бо він е, боїться вогню. Лягай, коротше, спати, вже також. Рен все ж таки встане і розпалить вогонь, бо вони тут зараз, блін, від сирості відсиріють, <laughs> скажімо так. І також змінить outfit на спальний останній. О, ось цей. І лягай вже спатки. Мадре Косека їх спасла від цих проклять, прокльонів. І все таке. А де наш Сайзот? А от наш Сайзот. І давай спи тут, Сайзотик. Лягай і спи. Все. Всі примостились біля вогнища і сплять спокійно собі. А ми на цьому з вами будемо кінчати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося. І дякую вам за те, що підтримуєте мене. Зустрінемося в наступному відео. І до зустрічі!